Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар. Проводимо огляд цін на автомобілі. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі якийсь автомобіль, вам потрібно його перевірити, звертайтеся за номером телефону, вказаним нижче, до Василя. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Якщо у вас немає часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, у нас є послуга «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mazda CX-5, максимальній комплектації Signature, 22 рік, 27 200 ціна, 2,5 бензин. Так, коробка автоматична буде, 26 тисяч пробіг. Так вона виглядає в салоні. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон. Є люк. Погано видно. Отак покажу вам. Підігрів сидінь, клімат-контроль, звичайно. Так, повний привід. Знайшли такий цікавий варіант Chevrolet Trailblazer. Ще не бачили їх на авторинках. Авто 20-го року, 16 900 ціна, 1,3 бензин, автоматична коробка, 48 тисяч пробіг. Безключовий. Так, хороша комплектація. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, чорний дах. Так виглядає. Акустика Bose. Так, RS комплектація. BMW X1 21-го року, 24 900 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 36 тисяч пробіг. Панорамний дах, шкіряний чорний салон. Audi Q5 15-го року, 17 700 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, преміум плюс комплектація, 114 пробіг. Тут зачинене. Панорамний дах. Так, салон у нас темний, шкіряний, чорний.
Тігуан другого покоління в рестайлі, 23 рік, 26 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 7 місць, 39 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь. Land Cruiser Prado 150 18-го року, 32 700 ціна автомобіля, 2,7 бензин, автоматична коробка, офіційний автомобіль, є сервіс, історія, 51 тисяча пробіг. То ваша? Дякую. Так, часто питаєте такі автомобілі, їх важко знайти в хорошому стані, бо треба обов'язково перевіряти. Електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь. Так, по комплектації всю детальну інформацію можете звертатися до власника за вказаним номером телефону. Джип Компас 15-го року, 10 300 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, 134 тисячі пробіг. Так, номер телефону власника є. Є люк, салон комбінований, підігрів сидінь, камера і фаркоп. Audi Q5 14 року, 16 800 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 178 тисяч пробіг. Повний привід, шкіряний світлий салон, панорамний дах. Там в такому бежевий металік, навіть не сірий. Салон світлий, так гарно виглядає. Nissan Qashqai плюс 2, семимісний, 11 тисяч ціна, 11 рік, 1,5 дизель, механічна коробка, 218 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Якщо вам показати. Панорамний дах. Щось давно семимісних не зустрічали у Львові. Клімат-контроль, підігрів сидінь. Toyota RAV4, 10 рік, 10 700 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, повний привід, 190 тисяч пробіг. Салон комбінований, світлий, клімат.
Тігуан першого покоління 16-го року, 14 700 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, R-Line, 161 тисяча пробіг. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, підігрів сидінь, кондиціонер. Так, знайшли сьогодні Volkswagen Atlas. У нас рідкий гість на авторинках. 18 рік, 27 800, 3,6 газ бензин, автоматична коробка, 68 тисяч пробіг. Так, салон шкіряний, світлий, електрорегулювання сидінь є, підігрів сидінь, клімат-контроль. Авто має 7 місць. І фаркоп. Повний привід. За деталями звертайтесь до власника. Офіційна Kia Sportage 19-го року, 19 тисяч ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка, 87 тисяч пробіг. Номер телефону є власника. Так вона виглядає в салоні. Так, знайшли такий свіженький Tiguan в R-Line 24-го року. 39 тисяч 300 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 7 тисяч пробіг всього. Буде ще торг по автомобілю. Хто шукає такий свіженький автомобіль, можете звернути увагу на цей варіант. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон з перфорацією, панорамний дах, підігрів сидінь, клімат-контроль. Такий темно-синій металік. Повний привід. За деталями звертайтесь до власника. Mazda CX-5 в такому гарному насиченому червоному кольорі. 17 рік, 18 300 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, повний привід. Авто з Канади, 95 тисяч пробіг. Обслужено. Так, шкіряний комбінований салон, електрорегулювання сидінь, електропривід на багажнику.
Peugeot 3008 10-го року, 8 тисяч ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, 250 тисяч пробіг. Вона виглядає в салоні. За деталями звертайтесь до власника. Audi Q5 15-го року. Так, акційна ціна 16 200, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 180 тисяч пробіг. Так, світлий салон шкіряний, електрорегулювання сидінь, панорамний дах. Так вона виглядає.